Зрештою, жодна наукова концепція не буде повною без порівняльних досліджень, і Metabolic Balance не є виключенням. Для Європи це свого роду перепустка у життя. Тож давайте ознайомимося з результатами. У дієтології існують критерії, за якими оцінюється ефективність програм схуднення. Основний критерій, затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я та Комітетом з оцінки програм схуднення, полягає в тому, що програма вважається ефективною, якщо п'ятдесят відсотків учасників втрачають п'ять відсотків від початкової ваги та утримують цей результат протягом року. За цим критерієм можна оцінювати дієти. Ті, що відповідають йому, заслуговують на увагу, інші можна вважати малоефективними. Наприклад, є дієти, які дозволяють швидко втратити вагу, але результат не завжди утримується. У дві тисячі десятому році було проведено масштабне рандомізоване контрольоване дослідження, яке порівнювало шість методик, що впливають на метаболізм. Це дослідження мало надати докази ефективності ряду програм з контролю ваги в ланці первинної допомоги. Результати цього дослідження були опубліковані в медичному журналі Великобританії в дві тисячі одинадцятому році. У дослідженні комерційні методи для схуднення порівнювалися з некомерційними. Комерційні методи показали значно кращі результати в порівнянні з іншими, які базувалися на пігулках, порошках або простих рекомендаціях щодо харчування. Проте жоден із цих методів не зміг виконати вимоги комітету з оцінки програм схуднення. У тому ж році було проведено незалежне дослідження ефективності методики Metabolic Balance, результат якого був опублікований у всесвітньо відомому журналі «Харчування і метаболізм». Воно доступне на нашому сайті, і ви можете ознайомитися з його результатами. Зазначу, що у дослідженні використовувалися загальні рекомендації без індивідуалізації. Результати Metabolic Balance у порівнянні з іншими програмами схуднення є показовими. Це дослідження підтвердило ефективність методики Metabolic Balance. Навіть без індивідуалізації програма показала чудові результати. шістдесят два з половиною відсотка учасників втратили п'ять відсотків від своєї ваги та зберегли цей результат протягом року, що перевершує всі інші досліджені програми. Другим важливим критерієм оцінки програм схуднення є якість життя, пов'язана зі здоров'ям. В багатьох країнах немає системи оцінки індивідуального здоров'я за прямими показниками. В Україні, до речі, є це методика оцінки здоров'я за Апанасенко. Зазвичай здоров'я оцінюється за суб'єктивними критеріями, наскільки людина задоволена своїм самопочуттям, благополуччям і загальним станом. Ці анкети формують поняття «якість життя, пов'язана зі здоров'ям». Це офіційний термін. Дві ліві діаграми показують, як люди оцінювали своє здоров'я до і після участі в програмі Metabolic Balance. Права діаграма – це загальна статистика по Німеччині. До програми лише тридцять вісім відсотків респондентів були задоволені своїм здоров'ям.
а двадцять сім відсотків були незадоволені своїм самопочуттям. Після дванадцяти місяців харчування за методикою Metabolic Balance без індивідуалізованих рекомендацій результати суттєво покращилися. Майже вдвічі збільшилася кількість людей, які були задоволені своїм здоров'ям. А кількість тих, хто був незадоволений, скоротилася до одинадцяти відсотків. Ці зміни наблизили результати до загального рівня задоволення здоров'ям серед німців. сімдесят п'ять відсотків населення Німеччини загалом задоволені своїм здоров'ям, п'ятнадцять відсотків вважають його задовільним і лише десять відсотків незадоволені. Тобто після участі в програмі Metabolic Balance показники учасників досягли такого рівня, як і загалом у населення Німеччини. Ось загальні та деякі окремі параметри обміну речовин, представлені у стовпчиках до та після дванадцяти місяців харчування за методикою Metabolic Balance. У багатьох учасників дослідження був діагностований метаболічний синдром, спостерігався підвищений рівень тригліцеридів у крові та високий рівень гамма-глутамілтранспептидази. Це печінковий фермент, який асоціюється з дистрофією печінки або жировим гепатозом. Також це може свідчити про ожиріння підшлункової залози та інсулінорезистентність, а іноді й про цукровий діабет. Зміни цих показників після харчування за методикою Metabolic Balance показують позитивну динаміку по всім параметрам майже вдвічі, а у випадку метаболічного синдрому кардинально. Це цілком очікувано, адже програма Metabolic Balance створена для вирішення саме цієї проблеми. Завдяки науковому аналізу та перегляду базових позицій сучасного харчування, вона здатна ефективно відновлювати обмін речовин та сприяє зниженню ваги. На наступному слайді ми бачимо результати порівняльного дослідження програми Metabolic Balance та двох програм схуднення німецького товариства харчування, опублікованих у дві тисячі п'ятому, восьмому і десятому роках. Тут за критерій взято відсоток маси тіла, який був зменшений відносно стартової ваги протягом року. Для аналізу було використано три дещо різні з точки зору статистики підходи, і по всім ним бачимо практично вдвічі кращі показники зелених стовпчиків, що належать Metabolic Balance. Підсумуємо результати досліджень ефективності використання загальних рекомендацій Metabolic Balance. Середня вага схуднення склала сім і два кілограми. Зниження ваги на п'ять відсотків та утримання результату впродовж дванадцяти місяців досягли шістдесят два з половиною відсотка учасників при встановленій мінімальній межі в п'ятдесят відсотків. У тридцяти трьох відсотків учасників вага знизилася на десять відсотків і більше. Значною мірою покращилися результати лабораторних показників, особливо показники при метаболічному синдромі. Значне покращення якості життя, пов'язаного зі здоров'ям. Таким чином, дотримання приписів програми Metabolic Balance дає дуже хороші результати, як самі по собі, так і в порівнянні з іншими програмами харчування.
Was bringt den Doktor um sein Brot, die Gesundheit, der Tod? Drum hält der Arzt, auf dass er lebe, uns zwischen beiden in der Schwebe.
Що позбавляє лікаря хліба насущного? Здоров'я і смерть. І щоб на життя заробити, він нас тримає на межах здоров'я та смерті. Ця епіграма належить відомому німецькому поету і прозаїку початку двадцятого століття Ойгену Роту. У перекладі українською це кілька речень, але німецькою мовою це вірш і дуже влучно. Цими словами Вольф фон Фак закінчував сертифікаційний семінар Metabolic Balance, підкреслюючи роль лікаря в балансі між життям та смертю. Ми розділили навчальний курс Metabolic Balance на дві частини: на відкриту, яка доступна для прослуховування всім бажаючим, і на сертифікаційну, яка дає можливість стати консультантом програми Metabolic Balance і впроваджувати її для своїх пацієнтів і клієнтів. Навіть якщо ви не станете консультантом з програми Metabolic Balance, ви станете грамотнішою людиною в питаннях власного харчування. Людина, яка має власну програму Metabolic Balance, більше не платитиме дієтологам або лікарям, а лише за продукти харчування. Вона стане сама собі дієтологом, діабетологом чи ендокринологом. Дякую всім за участь і за увагу. Бажаю здоров'я та рівноваги, а також збалансованого обміну речовин.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.